Вітаю, друзі! Що вам приходить на думку, коли ви чуєте слова «бізнес» і «підприємець»? Генрі Форд і його автомобіль, Стів Джобс і айфон, Марк Цукерберг і Фейсбук, Ілон Маск і SpaceX чи власник роздрібної крамнички у вас у дворі? Що робить цих людей успішними? Підприємцями народжуються чи стають? Давайте разом спробуємо знайти відповіді на ці запитання. Хто такий підприємець? Це поняття вперше вжив англійський економіст Річард Кантільйон. За його визначенням, підприємець – це людина, яка на свій страх і ризик бере участь у ринковому обміні з метою отримання прибутку. Причому саме готовність до ризику він вважав головною рисою. Французький економіст Жан-Батіст Сей підкреслював активний інноваційний характер підприємництва, пов'язаний з пошуком і створенням нових факторів виробництва. А все тому, що підприємець як економічний агент перетягує ресурси зі сфери низької продуктивності і прибутковості до галузей, у яких вони можуть дати найбільший результат. Ці тлумачення справедливі і зараз. У вільній економіці успіх не завжди полягає в наполегливій роботі, хоча це часто допомагає. Ви повинні забезпечувати товари та послуги, які хочуть і готові купувати інші люди. І ось тут закопано ризик. Адже потрібно вгадати, які нові товари будуть користуватися попитом, і після цього організувати ланцюг виробництва, який може залучати багатьох інших постачальників, робітників та дистриб'юторів. Порівняно мало людей готові взяти на себе ці ризики та обов'язки. Однак успішне передбачення попиту та організація виробничих систем, мереж та зусиль є реальним внеском підприємців. Вони йдуть на великий ризик, і якщо їхні здогадки справджуються, вони отримують високу винагороду. А це, у свою чергу, стимулює продуктивність та інновації, заохочує людей до створення нових та кращих товарів, послуг і процесів в надії, що вони теж розбагатіють, як інші підприємці. У результаті постійного вдосконалення та винахідництва у виграші споживачі, а отже і все суспільство. Винаходи, що економлять працю людей чи якимось іншим чином покращують їх життя, підвищують добробут та поширюють багатство набагато краще, ніж будь-яка державна програма соціального забезпечення. Підприємці можуть нагромаджувати багатство, але роблять вони це не за рахунок інших людей. Гроші, які вони заробляють, це добровільні виплати клієнтів. Вони розбагатіють лише допомагаючи іншим, а не експлуатуючи їх. І зберігатимуть вони своє багатство лише доти, доки служитимуть громадськості.
Щоб продовжувати заробляти, підприємці повинні розуміти своїх клієнтів та передбачати їх потреби. Тому вони завжди шукають якусь незаповнену товарну нішу та прагнуть її зайняти. Це постійний процес, метою якого є задоволення клієнтів. Це все можна підсумувати таким простим визначенням підприємництва. Це ініціативна, ризикова діяльність зі створення та запуску нових бізнесів задля отримання прибутку та якнайкращого задоволення потреб суспільства. Отже, у суспільстві підприємці виконують такі основні функції. Ресурсну. Підприємець бере на себе ініціативу організації взаємовигідного обміну праці своїх найманих працівників на гроші, що сплачують споживачі за кінцевий продукт. Це включає у себе поєднання трудових ресурсів з капіталом, розподіл праці між різними учасниками виробничого процесу, віддачу від ефекту масштабу. І вигоди від такого обміну становлять левову частку підприємницького прибутку. Управлінську, яка полягає в ухваленні управлінських рішень на різних стадіях виробництва та збуту, здійсненні організації, планування, мотивації та контролю виробництва. Інноваційна, яка передбачає запровадження нововведень, освоєння нової продукції, технологій та форм організації виробництва і праці, пошук нових ринків збуту і нових засобів задоволення потреб споживачів. І ризикова, яка полягає в необхідності ухвалення рішень, які спрямовані на досягнення успіху, але не гарантують його через невизначеність та мінливість економічної ситуації. Підприємець ризикує не лише своєю власністю, вкладеними коштами, а й своєю працею, часом, діловою репутацією. А це саме той ризик, якого уникають більшість людей, так що це своєрідний розподіл праці. Як тоді сформулювати мету підприємницької діяльності? Створення унікального товару? Покращення життя споживачів? Насамперед, це отримання прибутку шляхом задоволення потреб споживачів. І робити це їм потрібно краще, дешевше або швидше, ніж конкуренти. Для відкриття власного бізнесу підприємці зазвичай інвестують гроші та або власні зусилля. Так, підприємець, який хоче відкрити салон для догляду за собаками, повинен взяти в оренду або придбати приміщення, закупити все необхідне для роботи салону, а також найняти людей. Приміщення, столи, ножиці та інше обладнання, необхідне для бізнесу, називається капітальними ресурсами або капіталом. Для їх придбання інвестуються, як правило, значні кошти, але такі витрати є довгостроковими. Підприємці сподіваються відшкодувати їх, коли бізнес почне отримувати прибуток. Інші витрати, такі як заробітна плата працівників, шампунь та інші матеріали, Власник має постійно оплачувати та закуповувати для того, щоб бізнес продовжував працювати. Такі витрати є регулярними. Бізнес стає прибутковим, коли його витрати нижчі за дохід, який він отримує від продажу товарів чи послуг. Прибуток – це різниця між отриманим доходом та понесеними витратами. В умовах вільної економіки, де усі учасники обміну є економічно вільними, вся влада в руках покупців, адже вони можуть обирати, у кого і що купувати. Якщо вони не задоволені якістю або ціною товару чи послуги, вони можуть купити потрібне в іншому місці, де дешевше, якісніше або зручніше. Саме тому бізнес, який погано працює, продає неякісні або занадто дорогі товари, не втримається на ринку. Він не отримає достатнього прибутку, витрати будуть нагромаджуватись, і власник буде змушений його закрити. Таким чином, покупці та конкуренція на ринку змушують підприємства працювати краще та ефективніше. Прибуток – це не просто винагорода успішного підприємця. Він також виконує роль орієнтиру на ринку. Наприклад, відкривається салон для догляду за собаками, який пропонує послугу спа-педикюру для собак. Салон завжди переповнений, і клієнти повинні записуватись на процедури за місяць наперед. Побачивши це, інші підприємці розуміють, що можуть також отримати прибуток, якщо займуться тим же. Отже, високий прибуток сигналізує конкурентам, що на ринку є прогалина для задоволення попиту споживачів, яку можна заповнити і заробити на цьому. Як випередити конкурентів? На ринку рідко буває ситуація, коли один бізнес охоплює усе виробництво певного товару або надання певної послуги. У більшості випадків існує кілька підприємств у тій же галузі, що конкурують за споживачів. Щоб привабити їх, підприємець має запропонувати те, що хоче покупець: низьку ціну, високоякісний товар або краще обслуговування. Конкуренція змушує підприємство використовувати ресурси більш ефективно, знижувати витрати на виробництво, знаходити нові способи забезпечення потреб споживачів. Чи є у вас підприємницькі здібності? Ще кілька століть тому науковці намагалися з'ясувати, чому дехто успішний в бізнесі навіть за несприятливих умов, коли всі інші люди переконані у тому, що розпочинати бізнес не на часі. Вони прийшли до висновку, що секретом успіху є готовність ризикувати. Таких людей не зупиняють перешкоди та невизначеність. Навпаки, вони сприймають їх як виклик і навіть використовують їх собі на користь. Ризикуючи, вони іноді зазнають невдач і навіть банкрутств, але пробують знову.
Цікаво, що багато хто з підприємців, які спочатку зазнали невдачі, врешті-решт досягають успіху. Прикладом цього, як не дивно, є Стів Джобс. Покинувши Apple у 1985 році, Джобс заснував компанію Next, яка, за його задумом, мала виготовити наступне покоління персональних комп'ютерів. Компанія не стала успішною. Зробивши висновки з цього досвіду, він повернувся в Apple в 1997 році і незабаром представив iPhone, iPad та інші інноваційні продукти, які досягли вражаючого успіху на ринку. Інноваційність, власне, є ще однією важливою рисою підприємців. Словами Тіни Силіг, професорки Стенфордського університету, підприємництво – це не про перетворення лимонів в лимонад, це про перетворення лимонаду в вертольоти. Підприємцю потрібні особисті лідерські якості, щоб ефективно управляти бізнесом. Він також орієнтований на прибуток та керується власними інтересами. Однак це не те саме, що жадібність. Як ми вже не раз переконалися, у вільному суспільстві власний інтерес задовольняється допомогою іншим через обслуговування їхніх потреб та бажань. Тож чи маєте хист до підприємницької діяльності ви? Цитуючи американського інвестора Джеймса Алтачера, кожен з нас є підприємцем. Єдині навички, які вам необхідні, щоб стати ним, це здатність зазнавати невдач, генерувати ідеї, продавати ці ідеї, реалізовувати їх і бути наполегливим, щоб, незважаючи на свої провали, вчитися і рухатися далі до наступної пригоди. Кожен з нас може розвивати свою підприємливість, тобто ініціативність, практичну кмітливість, здатність бачити майбутні можливості, що буде в нагоді в будь-якій життєвій ситуації. Ідеального підприємця не буває. Різні сфери вимагають особливого набору рис, що означає, що кожен охочий може зайнятися бізнесом. Чи відрізняються підприємці від бізнесменів? Ці слова часто використовуються як синоніми. Однак вони означають не зовсім одне і те ж. Бізнесмен, на відміну від підприємця, може не займатися винахідництвом, а використовувати вже існуючі моделі бізнесу. Крім того, далеко не всі бізнесмени готові ризикувати бізнесом заради надприбутків, тому віддають перевагу стабільним галузям та ринкам, де є гарантований дохід. З огляду на це підприємці є у певному сенсі першопроходцями у світі бізнесу, завдяки яким відбувається прогрес не тільки в економіці, а й у технологіях. Втім, бізнесмени також виконують важливу роль. Вони забезпечують суспільство товарами та послугами, створюють нові робочі місця, сплачують податки до державного бюджету.
Можливо, ви звертали увагу на різноманітні комбінації букв перед назвами компаній, наприклад, ПАТ «Київстар» або ТОВ «Байер». Ці абревіатури вказують на те, яку форму організації бізнесу має компанія. Ось найбільш поширені. ФОП – фізична особа-підприємець. Це індивідуальна підприємницька діяльність, яку здійснює одна особа без заснування компанії. У цьому випадку підприємець має сплачувати фіксовані ставки єдиного податку для першої і другої груп і 5% від доходу або 3% від доходу плюс ПДВ для третьої групи і ЄСВ. Як правило, для приватних підприємців держава передбачає спрощену процедуру реєстрації бізнесу і оподаткування. Це робиться для того, щоб сприяти розвитку малого підприємництва, яке є джерелом інновацій та основою конкуренції, а також швидше реагує на потреби покупців. Повне товариство – партнерство. Юридична особа, всі учасники якої здійснюють спільну підприємницьку діяльність і солідарно несуть додаткову відповідальність за зобов'язаннями усім своїм майном. В повному товаристві формується складений капітал. Управління ним здійснюється за спільною згодою усіх учасників. Приватна компанія – підприємство, створене приватними особами, засноване на приватній власності та оперує приватним капіталом. ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. Його засновники формують капітал власними коштами або майном. У випадку банкрутства компанії вони ризикують втратити те, що віддали компанії. Проте така відповідальність обмежується лише внесками і не поширюється на їхнє власне майно. Ця форма характерна для невеликих та середніх компаній різних галузей. Її легше створити і закрити в разі необхідності. ПРАТ – приватне акціонерне товариство. Його акції продаються не на біржі, а тільки серед обмеженої кількості осіб. Часто акціонерами такого підприємства є його працівники. ПАТ – публічне акціонерне товариство. Це компанія, капітал якої поділений на частки, що називаються акціями. Свої акції компанія продає на фондовій біржі всім охочим для того, щоб залучити додаткові інвестиції. Їх покупці стають співвласниками підприємства та беруть на себе ризик втратити гроші, вкладені у акції. Таку форму організації зазвичай мають великі підприємства, які потребують значного капіталу. Відтак, щоб побудувати машинобудівний завод або електростанцію, потрібні кошти, які навряд чи осилить одна людина. Великі розміри та здатність залучати інвестиції роблять їх більш стійкими до коливань ринку. Але з іншого боку, вони суворо контролюються державою, яка захищає права акціонерів, і різними ринковими організаціями, які хочуть забезпечити прозорість та чесність гри на біржі.
Чим корисний бізнес для суспільства? Деякі організації рятують дельфінів, а інші продають книги про них. Чим вони відрізняються? Чи співпадають інтереси бізнесу та суспільства? Що таке корпоративна соціальна відповідальність? Чи компанії, які соціально безвідповідальні, чимось гірші? Деякі організації працюють за ідею, а не для прибутку. Ці організації називаються неприбутковими. Наприклад, це організації, які прагнуть врятувати тварин, підтримувати бідних або хворих, сприяти певній вірі чи екологічній безпеці. Неприбуткові організації не можуть покрити всі свої витрати самостійно, тому залучають різні джерела фінансування: внески організаторів, фандрайзинг, міжнародні гранти, спонсорську допомогу від бізнесу, часткове фінансування з державних та місцевих бюджетів, а також використовують можливості спільнокошту. Фандрайзинг – це пошук додаткових джерел фінансування для покриття витрат та розвитку неприбуткових організацій. Спільнокошт або краудфандинг – це колективне фінансування соціальних ініціатив через голосування грошима за цікаві проекти в інтернеті. Прибуткові чи комерційні компанії, звичайно ж, працюють для отримання прибутку. Вони виробляють товари, надають послуги, купують або орендують капітал, продають свої товари клієнтам і нагромаджують прибуток. При цьому зовсім не важливо, видобуває компанія корисні копалини чи пече хліб, знаходиться у Вінниці чи на Марсі. Які компанії є соціально відповідальними? Важливо зрозуміти, що те, що вигідне для бізнесу, вигідне і для суспільства. Хоча у короткостроковому періоді їх інтереси можуть не співпадати. Нові винаходи та нові послуги зазвичай корисні для суспільства. Бізнес також прагне знижувати свої витрати задля збільшення прибутку, заради чого він і створювався. Але чи завжди така оптимізація на користь суспільства? Корпоративна соціальна відповідальність – це підтримка бізнесом важливих для суспільства соціальних та екологічних цілей. Отримуючи прибуток у чесній конкуренції, компанія вже здійснює суспільно важливу роль. Але на додаток до цього вона ще й може бути соціально відповідальною. Досвід розвинених країн та успішних компаній свідчить про те, що соціальна відповідальність приносить значні доходи, хоча й не зараз, а в майбутньому. Так, задоволені працівники виконують свої обов'язки з більшою відданістю і мають вищу продуктивність, а також не полишають свого роботодавця навіть у скрутні часи. Покупці купують товари та послуги соціально відповідальних компаній не тільки для того, щоб задовольнити свої потреби в одязі, їжі чи освіті, а асоціюють свою репутацію із репутацією продавця. Так часто споживачі пишаються тим, що є клієнтами саме цієї компанії, навіть якщо платять ціну вище ринкової. Правда, це собі можуть дозволити доволі заможні покупці. Місцева влада та інвестори з більшою довірою ставляться до таких підприємств і можуть сприяти або ж не перешкоджати розвитку їх бізнесу. Як заохотити підприємців бути соціально відповідальними? Якщо споживачі будуть обирати товари та послуги соціально відповідальних компаній, а працівники обиратимуть лише тих роботодавців, які сплачують податки та забезпечують кращі умови праці, і натомість бойкотуватимуть тих, хто лобіює суспільно шкідливі ініціативи, наприклад, просуває обмеження конкуренції або знищує дрібний бізнес руками держави, тоді кожному підприємцю буде вигідно бути соціально відповідальним. Тоді це стане частиною корпоративної культури, якою підприємець наділяє свою компанію. Йдеться про її структуру, методи роботи, відносини між працівниками та керівниками. Така культура є стійкою і часто залишається навіть тоді, коли підприємство продається іншому власникові чи стає відкритою акціонерною компанією, і засновник втрачає свій вплив на неї. Як висновок, якщо ви мрієте відкрити власну справу, прислухайтеся до кредо успішного підприємця Річарда Бренсона «Бери та роби». Однак самих лише мрій мало, адже попереду у вас перевірка реальністю, тобто змагання з конкурентами за споживача. Ми живемо у світі мінливих смаків та технологій, недосконалого знання та невизначеності. Ви, як власник бізнесу, не можете бути впевненим у тому, якими будуть майбутні ринкові ціни або витрати на виробництво. У виграші буде той, хто виробляє ефективно і правильно передбачає товари та послуги, які споживачі купуватимуть за цінами, що перевищують вартість їх виробництва чи надання. На противагу цьому підприємці, які неефективно розподіляють ресурси у сферах, де попит слабкий, будуть покарані збитками та фінансовими труднощами. Якщо ви готові ризикувати та не боїтеся зазнати невдач, тоді вперед!